Сьогодні я придумала швидкий спосіб робити тремтячі буковки так, щоб кожного разу не писати їх вручну, і зараз я вам його покажу. Спочатку малюємо всі букви алфавіту по черзі і збираємо їх в шрифт. Туторіал по тому, як це робити, закріплений у мене на сторінці, тому переказувати заново я його не буду. Коли у нас все готово, то називаємо його якось типу, там, не знаю, буковки один. Поверх наших перших букв малюємо знову такі самі букви, але обов'язково трохи криво, бо чим рівніше ви намалюєте, тим менше вони будуть в результаті труситися. Ну і також зберігаємо це як шрифт і називаємо буковки два. Відкриваємо прогу, в якій ви малюєте, чи може монтуєте відео, насправді зовсім не принципово яку, і імпортуємо туди обидва наші шрифти. Ну і як ви вже, мабуть, здогадалися, <laughs> пишемо один і той самий текст два рази, шрифтом номер один і шрифтом номер два, і розбиваємо його по різним кадрам. При необхідності можна щось там десь посунути чи підкоригувати. На цьому, в принципі, все, але якщо я протупила і є якийсь, може, більш простий спосіб це зробити, або одразу об'єднати це в один шрифт, то, будь ласка, дайте знати.